Автоматичний обмін податковою інформацією. Вже не вперше ми торкаємося цієї теми. Але якщо раніше про неї говорили переважно, як про далеке майбутнє, то зараз це майже факт. Мало того, може скластись так, що автоматичний обмін інформацією фактично набуде чинності заднім числом. Майже місяць тому ухвалено закон на цю тему. Закон на 50 сторінок, містить безліч нюансів, плюс під нього буде багато підзаконки. Усе це діятиме в зв'язці з загальним стандартом звітності ЦРС. Це міжнародний акт, який зараз вже застосовують понад 100 країн. Я зупинюся на основних питаннях, які нам вже ставлять. Дуже коротко, буквально в режимі запитання-відповідь. Перше питання. Усі говорять про автообмін, поясніть простими словами, що це таке. Автообмін стосується рахунків в банках чи інших фінансових установах. Далі для простоти говоримо про банк. Коли банк відкриває рахунок нерезиденту, то він спеціальним чином позначає цей рахунок. Якщо це рахунок резидента з однієї зі 100 країн, які приєднались до автообміну, то банк щорічно надсилає деяку інформацію по рахунку в свою податкову службу. Для чого надсилає? Не для того, щоб локальна податкова самостійно використовувала такі дані, а щоб податкова країни цього банку далі передала інформацію до податкових органів відповідних країн. Таким ось чином інформація щодо іноземних рахунків резидента України потрапить до українських податківців. Простіше кажучи, наша податкова буде мати більше інформації про іноземні рахунки українців, ніж про рахунки всередині країни. Друге питання. Чи це стосується тільки рахунків фізичних осіб чи ні? Ні, це працює не лише щодо рахунків фізичних осіб, а й відносно рахунків іноземних компаній. Сама іноземна компанія може бути цілком резидентом України. Скажімо, якщо її менеджмент знаходиться в Україні і управляє компанією з України. Інформацію про рахунок такої компанії може отримати українська податкова через автообмін. Або можливий інший сценарій. Припустимо, що іноземна компанія резидент країни, де відкритий рахунок, тобто формально рахунок резидента не повинен підпадати під автоматичний обмін інформацією. Але, наприклад, британська, скажімо, компанія з рахунком в Британії, але її засновник резидент України. Інформація щодо такого рахунку може потрапити в межах автообміну до податкової України. Це станеться, якщо така компанія заробляє в основному пасивний дохід, тобто отримує в основному відсотки, дивіденди або роялті. Наступне питання. Як банк перевірятиме резидентство фізосіб? Це питання зазвичай ставлять вже ті, хто зіткнувся зі складнощами визначення резидентства і зрозумів, що справа ця непроста.
Але насправді банк в переважній більшості випадків орієнтуватиметься на формальну інформацію від клієнта та на його анкету. Він не буде по кожному клієнту проводити глибокий правовий аналіз з застосуванням міжнародних конвенцій. Простіше кажучи, візьмемо звичайного українця, який в 2022 році приїхав до європейської країни, звернувся за допомогою та відкрив на свій український паспорт рахунок в банку для отримання допомоги та ще й залишив український мобільний номер. Банк відмітив таку особу як резидента України, скоріше за все. І це спрацює для цілей застосування автообміну. Тому можна припустити, що інформація з банку європейської країни прилетить до української податкової. Коли така інформація потрапить до нашої податкової? Це наступне питання. Питання відкрите. Закон ухвалено. Це важливий, але не остаточний етап впровадження процедури автообміну. Зараз можна лише сказати, що Україна докладає максимум зусиль для того, щоб отримати інформацію про іноземні рахунки своїх резидентів у 2024 році за повний 2023 рік. Вдасться це чи ні, покаже час. Наступне питання. Яка інформація потрапить до нашої податкової? Головним чином йдеться про залишок на рахунку станом на кінець року. Якщо все, як поки що планується, реально запрацює за 2023 рік, то інформація про залишок на рахунку в іноземному банку саме на 31 грудня 2023 року прилетить в Україну. В деяких випадках це може бути інформація навіть про суму надходжень. Якщо закрити рахунок до кінця року, то потрапить інформація про закритий рахунок. Варто врахувати, що окремі деталі передачі інформації про рахунки і можуть встановлюватися в іноземних державах і залежать від тих правил. Хоча базові вимоги затверджені єдиним для всіх стандартом, але при їх практичному застосуванні можлива локальна специфіка. Наприклад, замість залишку на кінець року стандарт допускає передачу середньорічного залишку коштів. В деяких випадках рахунки, що не використовуються з незначним залишком, взагалі можуть виводитися з автообміну. Наприклад, відкрито рахунок рік тому, на нього розмістили кілька сотень доларів чи євро і більше жодних операцій не здійснювали. Такий рахунок може як потрапити в автоматичний обмін, так і не потрапити. Але в загальному випадку резидентам України варто виходити з того, що залишки за іноземними рахунками таки прилетять до української податкової. А далі найцікавіше, що робитиме податкова з цією інформацією. Потрібно розуміти, що це інформація про гроші, а не про доходи в податковому розумінні. Тому сам факт отримання нашої податкової інформації про залишок якихось сум на іноземному рахунку ще не означає, що ця сума має оподатковуватись.
Потрібно окремо дивитися на кожну конкретну ситуацію. Можливо, це сума вивезена готівкою за кордон і розміщена на іноземному рахунку. Можливо, це сума знята з української картки в банкоматі за кордоном і розміщена на іноземному рахунку. Тобто залишок за кордоном може бути, а оподаткованого іноземного доходу може і не бути. Відповідно, отримати в автоматичному режимі таку інформацію можна, але не можна в автоматичному режимі донарахувати на Україні ПДФО та військовий збір. Більше того, наш закон на час воєнного стану прямо забороняє податківцям використовувати з метою донарахування ПДФО інформацію, отриману в рамках автообміну, якщо залишки за рахунками за кордоном менше, ніж 250 тисяч доларів. Наприклад, якщо воєнний стан триватиме до кінця року і наступного року Україна отримає дані щодо іноземних рахунків наших резидентів, то податкова не зможе використовувати інформацію про залишки на 31 грудня 2023 року для донарахування ПДФО. Йдемо далі. Як передаватиметься інформація з України? Логіка приблизно така сама, як і для отримання інформації з-за кордону. Якщо нерезидент має рахунок в українському банку, то інформація про цей рахунок витече через нашу податкову в країну нерезидента. Але, зрозуміло, є маса деталей. Наприклад, як саме банк визначатиме резидентство? Базовим буде самоідентифікація клієнта та його анкета. Хоча банк не обмежений в праві використовувати доступну йому іншу інформацію або вимагати додаткову інформацію від клієнта. Причому клієнт зобов'язаний відстежувати зміну своєї резидентності та інформувати про це банк. Не виключений варіант, коли у клієнта будуть ознаки як резидентства України, так і резидентства іноземної держави. В такому разі сам факт наявності українського резидентства не блокує передачу інформації з України в країну другого резидентства. Іншими словами, на практиці багато залежатиме від того, наскільки формально банк буде перевіряти клієнта. Головним чином увагу будуть приділяти місцю постійного проживання. Своєю чергою від розміру рахунку та того, чи є рахунок новим, залежить термін проходження перевірки банками для визначення їх підзвітності правилам автообміну. Наприклад, на перевірки більшості рахунків фізичних осіб, відкритих до 30 червня 2023 року, банкам відвели термін до кінця наступного року. Тому такі рахунки можуть потрапити до автообміну на рік пізніше, тобто лише у 2025 році за підсумками 2024 року. Зі старих рахунків тільки рахунки фізосіб з залишком більше мільйона доларів США банки повинні перевірити вже до кінця цього року і відповідно вони потрапляють до автообміну за підсумками 2023 року. Причому, швидше за все, інформація з України за кордон піде лише за період з 1 липня 2023 року. Врахуйте, що в цій частині, в тому числі щодо перевірок рахунків та їх залишків, ми говоримо виключно про рух інформації з України. Те, що нам передаватиметься з інших країн, швидше за все покроє вже весь період з 1 січня 2023 року та всі рахунки.